п'ятого квітня відсвяткувала свій ювілейний день народження бродівчанка Галина Ярославівна Топилко. Красива і чарівна жінка, педагог і людина з великої літери. Добра, ніжна, чуйна, всерозуміюча. Це з вітального листа від учнів сьомого А класу Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер чотири та їхніх батьків. Вже третій рік поспіль ви, як справжня шкільна мама, турбуєтесь про наших дітей, кажуть батьки. Ви надійна, серйозна, уважна, чуйна до кожної, навіть найменшої дитячої проблеми. Відповідаєте на численні дитячі чому, коли і як. Галина Ярославівна – вчитель від Бога, бо ті предмети, які вона викладає, а це історія і християнська етика, стають улюбленими навчальними дисциплінами багатьох учнів. Досвід, мудрість, душевність, вміння знайти ключик до кожного дитячого серця. Три рази проводжала вчителька своїх випускників у доросле життя з ґрунтовними знаннями, вмінням розрізняти біле і чорне, і робити добро та досягати успіху. У професійному плані до цього ювілею свої здобутки понад тридцять років педагогічного стажу у Старобрідській школі. А загалом у шкільництві досвід нашої ювілярки вже майже сорок років. Не випадково керівництво школи саме Галині Ярославівні Топилко довірило діяльність шкільного музею. У цей особливий святковий день маємо ще одну чудову нагоду подякувати вам за вашу працю, за ваше серце, за вашу чуйну душу, за вашу скромність, адже цих чеснот навчаєте і наших дітей, кажуть батьки ваших учнів. А від дітей такі слова. Володаркою часів вас скромно називаєм і на уроках у минуле всім класом потрапляєм. Бажаємо, щоб історія ще безліч таємниць нам відкривала і щоб удача в житті вас не покидала.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ, хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.